Ми з сім'єю виїхали з Ірпеня за 6 днів до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, взявши з собою все найважливіше – документи та одежу на тиждень. І в день вторгнення Росії в Україну я повертався додому і врешті не зміг. І з кожним наступним днем війна ставала масштабнішою та масштабнішою. І потім на запрошення друзів на початку березня моя дружина з дітьми евакуювалася у Швецію. І це була перша і, сподіваюся, остання така тривала та важка розлука з рідними. Я вперше пропустив дні народження моїх синів, а 7 березня сусід прислав фото з нашим будинком, верніше з тим, що від нього залишилось. Це був будинок, в якому зростали мої діти, будинок, в якому залишились пам'ятні речі від мого тата та бабусі, мої книжки, дитячі іграшки, фотографії, все, чим жила моя сім'я 13 років. Болісно було сприймати цю новину, але ніхто з моїх рідних не впав у депресію, бо не було часу жалітись. На фоні цього в цей же час в моєму місті відбувались страшні жахіття, страждання дітей. І на це хотілося відреагувати, хотілося зупинити це. В моменти болю важливо сфокусуватись на майбутньому, навіть якщо навколо темрява, просто потрібно трохи почекати. Поки моя сім'я була в Скандинавії, в Карпатах я організував прихисток для майже 40 жінок з дітьми в невеличкій локації. Хтось приїжджав на ніч-дві, хтось на більш триваліший час, а сам за підтримки друзів і разом із громадською організацією «Наша спадщина» ми завозили ліки і продукти в щойно звільнені від окупації села на Київщині, Харківщині. В деяких містах діти виходили прямо на дорогу і просили їжу. Також ми формували та передавали тактичні аптечки для військових. Я неодноразово бував на передовій, і також ми завозили ліки для госпіталів. Весь став, всі речі, які були фондом в нашому таборі, матраси, постіль, ми передавали в різні центри, які допомагали біженцям, які втікали від війни. В травні ми з командою прийняли рішення написати програму реабілітації для дітей, які виснажились війною та постійним перебуванням в бомбосховищах і потребували відпочинку та відновлення. Тому я сфокусувався на тому, що у мене виходить краще всього – допомагати дітям. Нашою метою було відновити 1000 дітей, які бачили смерть на власні очі, дітей, тати яких загинули на війні, дітей військових. І тому ми розгорнули табори, фестивалі і походи в двох областях. Команда понад 30 інструкторів зробила 18 заїздів і врешті ми досягли мети.
Меня зовут Ваня.
Коля, Тимур, Саша, Марьяна,
Кира,
Даша,
Настя, Глеб,
Катя, Мар'яна,
Иван,
Тарас, Варвара,
Богдан, Владислав,
Настя,
Поліна, Сережа,
Марьяна, Ульяна, Катя,
Варвара, Мар'яна Хряпак.
З Ірпеня. Я з Ірпеня. Я з Ірпеня. Я з Краматорська.
Михайлівка Рубежівка.
Я из Мариуполя.
Село Мостище.
Я из Харькова.
Новая Каховка.
Я с Мариуполя.
Город Рубежное.
25 лютого у нас стала окупація. Окупація була цілий місяць.
У нас из еды было только сосиски и тесто, и вода. И то вода уже заканчивалась.
Проснулась я в 6 утра от взрывов, и в комнату забегает мама и кричит: «Марьяна, началась война».
Там дуже сильно бомбили, були дуже сильні бої.
Моєму батьку попав осколок в ногу, в праву ногу. І він зараз ходить на костилях.
Я собі сів, чуть-чуть поплакав, бо я не хотів війну.
Дуже сильні вибухи, так що у нас трясли стіни, тріщини були на окнах.
І коли ми їхали додому, я побачила, що від дому майже нічого не осталось.
В соседний дом прилетела ракета. Это был самый тяжелый для меня момент. Я очень сильно перепугалась, у меня сердце в пятки. По нам начали бить.
В 2014 году это же случился взрыв. И я в 3 года в себе замкнулся. Я 2 года не говорил.
З усіх сторон йшов дим. Ми бачили, як летіли ракети, ми бачили, як летіли самоліт. Було дуже страшно.
Прилетели два истребителя над нами, начали бомбить, и все люди начали очень сильно бежать.
Я выбежала на улицу, чтобы побежать в подвал. Я увидела, что все вокруг вдалеке оранжевое, то есть все горит.
Снаряд от града влетел прямо в наш дом, в шахту лифта сверху. Лифт упал с грохотом. Такое было чувство, что дом взлетел.
Я мечтаю, щоб війна би закінчилась би вже в Україні і приїхав би мій папа.
Щоб війна закінчилась як можна швидше.
Отчасти я хочу, щоб вернувся тато, закінчилась війна. Все, що мені треба.
Я очень хочу, чтобы, ну, действительно закончилась эта война и чтобы поскорее строили нашу школу, потому что она полностью сгорела.
Я хочу вернуться в свой город, который мне никогда не нравился, но сейчас я понимаю, что он был реально лучшим.
Щоб закінчилась війна і ми могли спокійно виходити на вулицю, нормально дишати, не боятися цих вибухів.
Моя мрія – це щоб уже наш будинок відбудували його, щоб війна закінчилась.
Це моя мрія, щоб ми перемогли, щоб все було хорошо і щоб брат вернувся.
Я хочу очень сильно в Краматорск вернуться. Пресильно, это моя мечта.
Очень хочется. Вы не поверите, как.
Я надеюсь, эта война скоро закончится, потому что так жить, особенно детям, которые недавно родились, это очень будет тяжело. Я хочу вырасти и помогать людям.
Напевно, мрія, щоб ця війна закінчилася.
Щоб більш не одна сім'я не пострадала у цієї війни.
Моя мечта — съездить в свой украинский Мариуполь и в тот же город, который был. И без войны. Это моя мечта.
Моя сім'я повернулась до мене на початку червня, і з того часу вони перебувають поруч зі мною. Що буде далі, я не знаю. Але окрім турботи про своїх рідних та близьких, я й надалі хочу бути поруч із тими, кому потрібна допомога найбільше. І ми з командою Karabin Camp будемо рухатись до цього. Ми хочемо допомагати тим, кого війна сьогодні намагається зламати. І тому давайте разом продовжувати бути поруч із тими, кому важко.